Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Задача Польської математичної олімпіади на одному з англомовних каналів я її побачив. Потім ця задача, ну не потім, а навпаки, раніше вона була запропонована на в Viber-спільноті вчителів математики, а потім я її побачив. І я хочу тут такий скріншотик підготував, бо один мій опонент, за кор... ну, точніше він живе за кордоном, але вважає себе українцем. Ну, не знаю. Він мене звинувачував в тому, що я беру ролики невідомих там авторів, невідомих каналів. От дивіться, канал підписано майже сімдесят чотири тисячі користувачів, десять тисяч переглядів цього ролика за п'ять днів, сто сімдесят два лайки. Автор цього оригінального ролику цю задачу розв'язував тринадцять з половиною хвилин. Ця задача була в Viber-спільноті вчителів математики, і наші шановні, мої шановні колеги, українські вчителі математики, розв'язали цю задачу дуже багатьма способами, хорошими, красивими, класними, швидкими, можна так сказати. Ну, далеко не на тринадцять з половиною хвилин. Один із способів запропонував я, я вам його сьогодні покажу. Тому є смисл натиснути паузу і спробувати цю задачу розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я покажу, як наш колега, автор цього каналу, цю задачу розв'язував. Що є хорошим? Хорошим є те, що він взяв нижній чотирикутник B C D E, в нього, ну, в мене будуть інші букви, я вам покажу. Він показав, що цей чотирикутник складається з трьох правильних трикутників рівносторонніх, і на цьому зупинився. І потім його занесло кудись туди, куди, ну, тобто він розв'язував і синус бета на два, і якісь формули тригонометричні з нашого українського десятого класу. І це було жахливо. А мій ролик називається «Знайди діаметр, знайти діаметр і правильно використати». От ми з вами зараз знайдемо діаметр, але ми знайдемо діаметр через х, і я покажу, яким чином я пропоную його правильно використати. Я маю взяти білий колір і білим по чорному поставити букви, які в мене. Тут в мене буква А, зараз я візьму товщий. Значить, ось у нас А, Б, Ага, А, Б, С, Д, а внизу у мене букви К і Л. Значить, що я, я коли вчителям математики це пропонував свій розв'язок, то я написав перший пункт А Д дорівнює два діаметра, відомий факт. Ну, для нас він невідомий факт, давайте ми виконаємо наступні додаткові побудови. Ми проведемо два радіуса, все, я буду це робити білим поки що. І що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що на нас дивиться три рівних між собою трикутника. Ну, я так, просто тут білим треба писати, я трішечки втомився переключатися. Значить, оці всі відрізки я позначив рівні як радіуси. Я вже з вашого дозволу ці трикутники, тобто перший пункт, ну давайте добре перерахую. Трикутник А О К дорівнює трикутнику К О Л, дорівнює трикутнику Л О Д. Чому дорівнює? Ну, за трьома сторонами. Чому ж дорівнює? За трьома сторонами. За трьома сторонами, і тому ми можемо сказати, що тому кут А О К дорівнює куту К О Л і дорівнює куту Л О Д і дорівнює шістдесят градусів, а тому кожний з цих трикутників є рівностороннім. Рівносторонні. А раз вони рівносторонні, то А Д дорівнює два ікс. Ось перший етап. Ну, у мене є задача в якійсь з книг, де трапеція, у якої менша основа дорівнює біч... рівнобічна трапеція, у якої менша основа дорівнює бічній стороні, довести, що більша основа дорівнює в два рази більше два ікс. Ну, це фактично я це вже довів. Після того, як ми показали, що А Д дорівнює два ікс, ця нижня структура А К Л Д нам вже не потрібна. З верхньою структурою, з верхнім чотирикутником А Б С Д можна розібратися дуже і дуже по-різному. Варіантів насправді дуже багато. Тобто, тобто це дуже класна задача для уроку однієї задачі, дуже класна. Мої колеги знайшли, ну, дуже багато способів хороших. Ну, і як я сказав, один спосіб також запропонував я, я вам його і покажу. Отже, що я зробив? Ви вже бачите, що я провів вже Б Д. Я провів Б Д, і перше, що я хочу сказати, те, що Так, все, тепер мені вже тільки чорний треба. Я хочу сказати, що кут А Б Д дорівнює дев'яносто градусів, як такий, що спирається на діаметр. Ні, все-таки біле маю показати. Цей кут дев'яносто, а цей я альфа позначу. А оскільки чотирикутник А Б С Д вписаний в коло, то це буде сто вісімдесят мінус альфа. От тепер всі бі-, весь білий колір я використав. Отже, трикутник А Б Д, кут дев'яносто градусів, то я в нього можу, по-перше, знайти косинус альфа, відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто одинадцять на два ікс. А з іншого боку, мені ніщо не заважає за теоремою Піфагора написати B D в квадраті, це два ікс в квадраті мінус одинадцять в квадраті. Це я використав. А тепер в мене є кут сто вісімдесят градусів мінус альфа. І є теорема косинусів. І оскільки це так, то я можу в трикутнику B C, ну давайте B C D, B D квадрат це х в квадраті плюс два в квадраті мінус два ікс на два і на косинус сто вісімдесят мінус альфа. Так, невеличкий технічний збій, значить, дорівнює х квадрат плюс чотири мінус два на два чотири ікс, а косинус сто вісімдесят мінус альфа. Давайте я тут напишу косинус сто вісімдесят мінус альфа, це мінус косинус альфа. І тому на мінус одинадцять на два ікс. B D в нас вгорі, B D в нас в квадраті внизу. Ми можемо прирівняти чотири ікс квадрат мінус сто двадцять один дорівнює х квадрат плюс чотири плюс двадцять два. три ікс квадрат дорівнює сто сорок сім, х квадрат дорівнює сорок дев'ять, і тому х дорівнює сім. На цьому задача закінчується. Ось один з розв'язків. Як я сказав, дуже багато інших способів, хороших, цікавих, знайшли мої колеги-вчителі. Той спосіб, який автор ролика, ну, да, можливо, він... Тобто це просто один із способів, але далеко, на мою думку, не найшвидший. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся, що підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.